Це місто віком 1602 роки розташоване на 117 островах. Сюди щорічно приїжджають до 30 мільйонів туристів. І взагалі це старша сестра нашого українського Вілково. Всім привіт! З вами, як завжди, Євген Панюта, і я вітаю вас із Венеції. Finalmente sono in Italia! Розпочну із банального моменту, але не менш важливого, а саме із житла. Бо навряд чи хтось приїжджає у Венецію всього на декілька годин. Всім треба десь переночувати. Так от, якщо ви бюджетний турист і хочете зекономити свої грошенята, то вам потрібно орендувати житло на материковій частині Венеції, в районі під назвою Венеція Местре. Взагалі Местре – це окреме місто, яке 1926 року було приєднано до Венеції. Так от, там житло обійдеться та навіть в рази дешевше, ніж в історичній частині Венеції. До речі, Венеція Местре знаходиться десь отам за моєю спиною. І сюди потім вам доведеться добиратися. Гарна погода. Дощ розпочався, гримить. Сподіваюсь, це не порушить моїх планів. Так от, якщо ви орендуєте житло на материковій частині, то сюди ви будете добиратися за допомогою потяга. Це найпростіший варіант. Час в дорозі займає близько 15 хвилин. Все залежить від того, як далеко буде ваше житло від залізничного вокзалу. Проте я орендував житло все ж в історичній Венеції, тому що моя поїздка в це місто обмежена однією добою і якось не хотілося витрачати зайвий час на поїздки ось ці. Тим паче я приїхав у Венецію уже ввечері і було дуже прикольно заселитися в готель і потім вийти і прогулятися по вечірній та нічній Венеції. Звісно, пошук житла тут це був ще той квест, щоб знайти щось не за всі гроші світу, бо готелів тут вистачає. Але коли ти бачиш у деяких цінник по 650 євро за ніч, то волосся стає дибом. Але я все ж вважаю, що знайшов гарний варіант.
Бо, по-перше, він знаходиться дуже зручно, недалеко вокзал, недалеко Гранд-канал, основні пам'ятки архітектури. Але все одно, якщо говорити про ціну, то номер мій орендований по площі десь в 2 рази менше, ніж той номер, що був у мене у Любляні, і та квартира, що в мене була у Загребі. Але вартість цього номеру в 2 рази вище, майже в 2 рази вище, ніж у вище згаданих містах. Ну що, синоптики сьогодні спрацювали по давно відточеній схемі. Знову не вгадали, обіцяли абсолютно сонячний день, проте його немає. Але все одно, дощ мені не завадить насолодитися Венецією. З архітектурою і визначними пам'ятками ми ще розберемося, але перше, що мені кинулося в очі, коли я тільки дістався Венеції, це місцевий транспорт. Так, всі ви знаєте, що Венеція, саме старовинна її частина, це місто на воді. Тут немає жодного автомобіля. Всі пересування відбуваються за допомогою човнів. Проте незвично бачити, що ці човни бувають різноманітні відповідно до їх призначення. Тобто є просто туристичні човни, є якісь особисті човни, є човни таксі, є човни розвантажувачі, навантажувачі, є човни поліцейські, човни швидкої допомоги і нарешті човни сміттєвози. Дуже незвично. Я, звісно, мало ще дослідив Венецію, але 100% можу сказати, що навіть звичайна мандрівка вуличками міста – це вже задоволення. Старі будинки, купа водних каналів, вузькі провулки. Дуже круто. Санта-Марія Глоріоза деї Фрарі, або просто Собор Фрарі. Побудований був ще в 1338 році і вважається однією з найголовніших релігійних споруд Венеції. Зовні він досить простий. Кажуть, що всередині інтер'єр просто розкішний. Я хотів зайти, але мені сказали, не можна, зачинено.
Не те, щоб я спеціально шукав цю локацію, так вже пролягає мій маршрут прогулянки, але перед вами міст Делле Тетте, і його назву можна перекласти як міст Цицьок. Справа в тому, що з 16 по 18 століття його використовували повії, котрі стояли тут з оголеними грудьми, і таким чином заманювали собі клієнтів. Поки я дійшов до Гранд-каналу, уже й розпогодилось. Це добре, я хоч висохну, бо був мокрий як хлющ. І як бачите, тут дуже жвавий рух, багато човнів. Оце, до речі, перед вами Вапоретто, річковий трамвай. Вартість проїзду, якщо ви купуєте квиток на одного на 75 хвилин, то він буде коштувати 7,5 євро, або можна взяти проїзний на цілу добу. Цей проїзний обійдеться в 20 євро, але ви не обмежені по часу і можете ходити чи плавати Гранд-каналом скільки хочеться. Але, звісно, в межах однієї доби. А оскільки я вже знаходжуся в цій локації, хочу показати вам палац Кадоро. Він був побудований у 15 столітті, і спочатку його фасад був біло-рожевий. І він весь був прикрашений золотим орнаментом. Палаци називали «Золотий будинок». Зараз, звісно, прикрас уже немає, але все одно цей палац – справжній скарб архітектури та мистецтва. Знаєте, чому тут так багато чайок? Причому дуже голосних чайок. Вам, можливо, не так чутно, бо мікрофон повернутий до мене. Але давайте я зараз вам підзніму цей галас. Справа в тому, що я прийшов на місцевий ринок, де продають овочі, фрукти, але саме головне – це рибу та морепродукти. От чайки випрошують собі чимсь поживитися. Якусь смачненьку рибку.
І звісно ж, яка Венеція без гондол, традиційних венеціанських гребних човнів? Якщо ви захочете денний тур по Гранд-каналу чи по іншим каналам на гондолі, то він вам обійдеться у 80 євро. А якщо ж ви захочете нічний тур, то з вас 100 євриків. Протягом декількох століть перетнути Гранд-канал пішки можна було лише за допомогою ось цього мосту під назвою Ріальто. Він був побудований наприкінці 16 століття і для свого часу мав дуже сміливу конструкцію, тому що тогочасні архітектори пророчили йому дуже погану долю, що він обвалиться. Але, як бачите, 2023 рік, а він як стояв, <laughs> так і стоїть. І нарешті я дістався до головної туристичної локації міста. Це площа Святого Марка. Жоден турист, який приїздить до Венеції, не пропускає це місце, і це видно по кількості людей, котрі зараз знаходяться на цій площі. І це безперервний потік. Одні приходять, інші йдуть звідси, отак, постійно-постійно. На цій площі є декілька визначних пам'яток архітектури, а саме собор Святого Марка, Кампаніла, вона ж дзвінниця. До речі, висота цієї споруди складає 99 метрів, і вона є найвищою у Венеції. Також тут є Clock Tower, або вежа із механічним годинником, і, звісно ж, декілька музеїв. Археологічний музей та музей венеціанського мистецтва.
Можливо, ви не знали, але Венеція свого часу була столицею Венеціанської республіки. Ця республіка, до речі, проіснувала більше тисячі років. Вона припинила своє існування відносно нещодавно, в 1797 році. Так от, голова держави у Венеціанській республіці, титул називався Дож. І за моєю спиною знаходиться Палац Дожів. Саме тут вони проживали, і свого часу це був адміністративний центр Венеції. А в 2023 році Палац Дожів на реставрації. Тут же знаходиться так званий міст Зітхань. Він поєднує колишню будівлю в'язниці та палац Дожів, де колись розташовувався зал суду. А зітханням цей міст назвали, тому що засуджені, коли проходили по ньому в останній раз, сумно зітхали, дивлячись на Венецію. На набережній біля палацу Дожів відкривається панорама на ще дві пам'ятки архітектури. Це два собори. Перший із них – собор Санта-Марія делла Салюте, а другий – це Сан-Джорджо Маджоре. Хочу вам сказати, що одного дня для Венеції це просто катастрофічно мало. Навіть якщо ви будете галопом бігати по вуличкам міста, ви все одно всього не побачите. Бо кількість і концентрація відомих і не дуже пам'яток архітектури просто зашкалює. І це вже не кажучи про звичайні вулички, які також тут гарні, і їх тут не те щоб сотні, а навіть тисячі. І я колись казав, що у мене в Австрії, у Відні, був передоз враженнями від місцевої архітектури і взагалі від міста, то тепер можу сказати, що Відень відпочиває. В списку лідирує Венеція. А свої думки стосовно цього міста пишіть в коментарях, бували ви тут чи ні. І якщо бували, напишіть, будь ласка, список своїх улюблених локацій, тому що в майбутньому я сюди ще 100% повернусь. А на цьому це відео буду завершувати. З вами був Євген Панюта. До нових зустрічей!